Доброго раночку, неділя. Гарної вам неділі, друзі. Знаєте, що хочу сказати? Не маю спокою. З самого ранку ще навіть око добре не відкрила. Треба ж подивитися, що там робиться по групах з багаторічниками. Тільки заходжу, у мене, друзі, повідомлення. Мене просять показати барвінок декоративний фотокущика. Це, можливо, мій перший клієнт. Відписую, що сьогодні це буде зроблено, а сама думаю, <laughs> кущика то у мене ще немає. Вибігаю зранку, вдягаюся, Юра, ти куди так зарані? Кажу, мені треба дещо зробити. Пішла, все повідкривала, вийшла на вулицю. Зараз буду робити кущика з барвінку, щоб сфотографувати, показати, що у мене він є. У мене лишився ось такий ще квадратненький стаканчик. Це як я розсаджувала свої примулки, армерії, очітки, отам все, що висаджувала у горщичок, де в мене весняний набір багаторічників пропонується, там все по кілька штук. От, стаканчик таки лишився. Землю Юра вже мав охоту висипати. <laughs> Я попросила, він мене чоловік золотий, він уже вчора казав, що я, щоб могла б, то понасаджувала б вже цих рослин у нього на подушці. Ви знаєте все. Це, напевно, що вже, як то кажуть, схиблена на рослинах. Назва така є групи цікава, схиблена на рослинах. Ото вже, я так бачу, що чим далі, тим оце я. Так, подивимося, що у нас тут у парнику. Сходять, сходять, ви не повірите, сходять квітки. Бачите, який рядочок? Так, і ось тут рядочок сходить. Да. І аж ось цей рядочок сходить, малесенький, такий дрібнесенький. Великий то ні, а дрібнесенькі це квітки сходять. Вони сходять рівно в рядочку. О! І аж ось щось витикається таке цікаве. Слухайте, слухайте, піду зараз. Ну, редька сходить, да, починає редька сходити. Цибулька там де-не-де зелене тільки щось протикається. Не знаю, що це нам таке порадили. От, попросила цибульку в парник, щоб на зелень. А вона щось не дуже квіти перші сходять. Знаєте що? Побіжу зараз по блокнот. Мені ж треба знати, що сходить. Так, балабайчик, не пищи. Ось хто прибіг зі мною в парник зазирати. Пиш, куди ж я тебе сюди візьму? Тут тобі не місце зовсім. Абсолютно. Так, значить, дивіться, що сходить. Сходить статиця, сухоцвіт, оце рядочок.
Тільки щось я не пам'ятаю, чи я сіяла усе в один рядочок, напевно, що, тому що один у мене рядочок. Так, оце вони. Далі. Ще ж треба по паличках рядочки порахувати. Ось в цьому рядочку. Ось так сходить. А ну порахуємо зараз, який це рядочок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Восьмий. Восьмий рядочок у мене платикодон сходить. Так. І сходить у мене у першому рядочку. Перший рядочок скабіоза однорічник сходить, а другий рядочок. А другий і третій це маргаритки. <laughs> О, отакі то у нас справи. А більш поки що не дуже бачу. Але ура, ура! Дещо таки сходить. Недаремно парничка робили. Да. Редька зато вже буде. Так, ну що, потішилась, накриваю. Температура не висока, сонця немає. От, то температура так, плюсова до 10 постійно. Коли не загляну, от, рідко коли там 10 і більше. Немає сонечка. Але результат на лице. Так, значить, ось тут він у мене. Оце ось так все. Барвінок декоративний, велика така квітка. Що хочу сказати, що дуже оце просто допис такий був, порадьте щось таке ґрунтопокривне, красиве. От і я написала декоративний барвінок. Можливо, не дуже <laughs> вам видно, от, який він, але я зараз ось так приблизно покажу, щоб ви розуміли, як він швидко розповзається. Я купила два кущики. Ці два кущики розділила ось це ось. Ось великий цей один материнський кущик. Бачите? Дивіться, скільки оце все, це барвінок сходить. Ось другий кущик. Я купила їх два, але цих два я розділила ще уже вдома, коли привезла. І ось подивіться, який ще великий кущик. І це кущик великий. А далі подивіться, як він повзучко від цих кущиків утворює ось це вже зеленіє. Аж сюди ось далеко поліз, сюди поліз. І аж на цю сторону, аж ось сюди поліз. От. Тобто розповсюджується швидко. Ось оце тако він сходить. Оце він гарненько розповзається. Я потім ще подумаю, як це, куди мені його пустити, щоб він туди не ліз. Тому що там у мене трішки далі Он гвоздичка, тут тюльпанчики огорожені. Там щось дуже гарно розрослося, але ж це ж коли зацвіте, то це ще ж треба буде подивитися, що то, бо я вже навіть і забула. <coughs> Балабай. Пригнався. Пригнався, почув, що я тут з цієї сторони, да? Так. Одним словом, ну, все, балабайчик, все, тікай. Хватає мені курей. Ще ти мені тут. Одним словом, я ось цей такий кущик зараз заберу, от, і буде, уже його сфотографую. От, можливо, людина захоче, а як не захоче, то буде він у мене стояти вже на пропозицію теж. Як такий, як ґрунтопокривний багаторічник, але вже в горщичку. Ну, але раз людина просить, зробити потрібно, звичайно. Хочу сказати, що не дивлячись на те, що тримається вся така прохолода, от, десь дощик колись вночі холодно, але природа все рівно прокидається, квіти все рівно будуть цвісти. І ось такий <laughs> нарцис ранній буде розпускатися вже ось взагалі. Тут ось-ось-ось розкривається. От, а сюди нахилилася, потрібно буде його тут приховати ще трішки від цих моїх паскудників курей, тому що полюбляють вони сюди забігти. От, а я все думала, які я нарциси розсаджувала. І зараз покажу, де вони в мене ще. Аж тепер я зрозуміла, що це вони там є. Ось вони. Один, два, три. Десь по одній, напевно, що цибулинці садила. Балабайчик, заберися, бо зараз бутончика зламаєш. <laughs> А це балабай в мене. От. Але дивіться, кожна цибулинка вже вибила квіточку. Можливо, я їх теж в горщичок візьму, побачу. От, а ось тут розсаджені теж посходили нарциси скільки. Нарциси гарно посходили всі, які розсаджувалися. Ну, але щоб ви мене спитали, який це тут нарцис розсаджений, то я теж не знаю. Вже коли зацвіте, то буду бачити. <laughs> Але думаю, що, можливо, я заберу трішки ось ці горщички. Ось, і кілька з цих. І є в мене ще багато квіткових, то, можливо, буде пропозиція набір нарцисів. Побачу. Ну, це буде трішки пізніше. Зараз мені он порозбиратися з тим, що я вже накомпонувала в набір. Ви тільки гляньте, який це кущ, який корінь і скільки пагонів він вигонить. Будуть ось вони уже на весну. Бачите, скільки пагінчиків? Більш того, я умудрилася забрати звідси цей кущик так, що від нього лишити Ось такі ще кілька пагінчиків. Ось такий теж корінчик розгалужений гарненько. І одним словом, нібито кущик звідси приймаю, якби, але він там ще і лишається. Ось такий барвіночок. Тому зараз я буду фотографувати ось цей кущик і відправляти людині у месенджер. Ну і надалі вже посажу його у горщичок, і поки він ще у мене буде так у горщичку. Ну, будемо бачити, яка його буде далі доля. Дивіться, ще відпадає ось так корінчиком. Я його теж тут лишу, оцю маленьку корінчику, все. От. Ну, але, друзі, то ще не все, що я хотіла сьогодні сказати. Хочу сказати, знаєте, що моя схибленість, напевно, що десь уже проявляється. <laughs> Вже, напевно, що це діагноз, як то кажуть, на лице. Тому що, подивіться, які маю чудові подарунки. От. І у зв'язку з цим маю питання. Можливо, хто знає. Хризантема. Ось у цьому горщичку їх ось так гарних три кущики. Чи можна висаджувати таку хризантему? Ну, а <coughs> примулки, я знаю, що якщо балеринки, то гарно приживаються. А ось такі це можуть бути однорічники. Я не знаю, але буду пробувати їх, хайно ось ще потепліє. Буду пробувати висаджувати їх. От, і буду вже бачити, що в мене буде на наступний рік, чи вони будуть, чи вони пропадуть. Але ж <laughs> краса неймовірна. Звісно, хочеться, щоб були. Ну і ось так тепер виглядає <laughs> у мене стіл в веранді. Заходиш, а ось тут, ось, ось, ось. Я не знаю, в мене Юра, це в мене Юра, ну, золотий чоловік. Мені здається, щоб на якогось іншого, <laughs> то вже летіло б це стола і, напевно, що і стіл ззаді, не знаю. До речі, нарцис багатоквітковий, армерії, гвоздики, садова, турецька, очитки, примулка, все багаторічники, багаторічники. Ну, а це мої гібіскуси, як бачите, дуже радують, дуже радують. Ну що, друзі, ось так я сьогодні зранку потішилася і пораділа. Знаєте, гарно неділя починається. От, я бажаю вам, щоб вона була гарною і не тільки на початку, а впродовж усього дня.